Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. Сьогодні відбувся реліз гри Dead by Daylight Mobile у всьому світі, але чомусь в Україні її скачати не можна. Я її качав з V P N Канади, якщо потрібен буде гайд, як скачати, то напишіть в коментарях. В саму гру можна грати без V P N. Ви напевно знаєте минулу мобільну версію цієї гри, але в неї я не грав, тільки бачив геймплей комп'ютерної версії, тому ця гра для мене буде в новинку. В цьому відео буде моє ознайомлення з Dead by Daylight Mobile. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую за увагу і бажаю вам приємного перегляду.
There are things of the abyss better left unexplored and undiscovered. Arcane knowledge and forgotten truths that have pushed the most resilient of minds into a fathomless pit of madness. Of the entity, I know little. What I have concluded is this living dimension seems to slither through the cosmos like a primordial titan serpent, consuming people and worlds for reasons I dare not try to understand, let alone explain. Searching for a way to escape this endless horror has been my sole preoccupation. To this end, I study memories embedded in the black fog. Memories from survivors and killers who have escaped or who will escape this timeless dimension. Some embrace the trials while they desperately search for a way out. Others don't even realize they're imprisoned and are made to relive an endless cycle of horror. Corrupted and twisted, killers are the perfect tools for the entity to reap its dark psychic sustenance. They know something's wrong. Something's not like it used to be. And yet, they don't care. They don't care because it's better, much better than it used to be. Better because they are free. Free to make merry hell so long as they serve the entity.
Цікавий сюжет. Так, я так розумію, тут навчання. Показують, як ходити, дивитися. Так, тут треба перелізти. Полагодити, я так розумію, треба двигун. Так, ідеально потрапив. Майже полагодив. Відкрився прохід. Серце в персонажа почало стукати, значить, десь тут вбивця поряд, треба заховатися. Так, тут біжить вбивця за дівчиною, вона перекинула палету, щоб він її не встиг дістати. Він розбив цю палету і побіг за нею. Та вона втрапила в капкан.
Він її піднімає. Так, і кудись несе. Так, несе на гачок її вішає. І уходить. Так, я так розумію, її треба врятувати. Так, я вийшов з цієї схованки. Тепер тихо буду підкрадатися до неї, щоб мене не почув ніхто. Спочатку, я так розумію, треба перелізти через палету. Так, поки я вбивцю не бачу. Підкрадаюся ближче до неї. Так, я так розумію, їй треба допомогти, її підняти. Та, він її піднімає. Так, тепер лікувати її треба. Так, а тепер, я так розумію, знову генератор полагодити треба. Ми вдвох тепер лагодити будемо, це набагато швидше буде. Так, полагодили. Так, вона показує на цей рубільник. Я так розумію, треба ввімкнути рубильник цей. Так, опустив його. Відчинив ворота, ця дівчина втікає. Тут ще для останнього гравця відкрився ще один вихід. Я не знаю, на який піду, напевно, піду на оцей для останнього гравця. Як в унітаз змився. Так, тепер розпочалось навчання за вбивцю. Прикольно, що тут від першого обличчя треба грати, а не від третього. Так, тут ремонтує дівчина цей генератор. Так, вона, я так розумію, щось там нашкодила і втекла. Так, я цей генератор можу розбити. Розбиваю його. Так, а ця дівчина кудись втікає. Так розумію, за нею треба бігти. Так, біжимо за нею. Так, тут перелізти треба. Зараз, напевно, палету перекине. Так, перекинула палету, треба її розбити тепер. Так, розбиваю палету. Біжу за нею далі. Так, тепер їй треба мачете вдарити. Так, вдаряю мачете. Так, я її поранив, вона заховалася. Так, її знайти можна. Так, все, знаходжу її. Я її забираю. Тепер, я так розумію, її треба повісити на гачок. Так, ось там, напевно, гачок. А ні, це не гачок. А, ось він. Він якраз близько тут був. Я кудись далі пішов. Так, треба її повісити. Чомусь кнопки немає повісити. А ось вона. Вішаю на гачок.
Відкрився вихід для останнього вижившого, треба його закрити, я так розумію. Так, треба закрити його. Щось кнопки знов немає. Ось кнопка. Зачиняю його. А ось і він. Він хоче через головні ворота втекти. Але там я бачу капкан стоїть. Він зараз, я так розумію, в капкан попаде. Так, потрапив в капкан. Так, і все, я його можу підібрати. Так, де кнопка? Ось кнопка. Підбираю його, і його теж, я так розумію, треба повісити. Так, ось тут його повішу. Тепер його треба вдарити мачете. Так, і тепер його добити, я так розумію, одразу можна. Та ось таке брутальне добивання. Не дуже реалістичне, але нормальне. Нарешті я пройшов навчання. Тут я вже потрапив в меню, тут багато івентів дуже. В них я розбиратися зараз не буду. Це вже, напевно, в наступному відео. Одразу тут створю свій клан. Він буде називатись Ukrainians. Також тут є РПшка, але її я теж розгляну в наступному відео. В грі також є магазин косметичних предметів. Також в грі є комплекти з перками, в них я розбиратися теж зараз не буду, вже в наступному відео. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете побачити більше мого контенту по цій грі, обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а я по активу і вашим коментарям зрозумію, як вам ця гра. Мені ця гра поки подобається. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в наступному відео.